Вітаю вас, мешканці Великого Торонто, з вами Сергій, і сьогодні ми поговоримо про весняний ринок, про те, що очікувати весною від ринка нерухомості Торонто. Я впевнений, що більшість з вас цікавляться, що буде з ринком нерухомості у цьому році, особливо весною дві тисячі двадцять четвертого року. На мою особисту думку, великих змін очікувати не потрібно. Безумовно, що ринок буде відживати весною і активність збільшиться, але різкого підвищення цін в нас не буде. Я знаю, що більшість з вас так само вірить у те, що проценти будуть знижуватися і ціни будуть рости. Безумовно, що така тенденція можлива, але, напевно, не у цьому році. Отже, друзі, якщо ви думаєте про вихід на ринок у цьому році, вам треба поспішити. Я радив би вам вийти вам на ринок максимально швидко, не очікуйте того моменту, поки другі люди вийдуть так само на ринок і будуть створювати для вас конкуренцію. З вами був Сергій Рибіцький, real estate брокер з компанії Royal LePage. Най вам щастить. Па-па!